Доброго дня, я Volodymyr Viatrovych, я з України і всім привіт просто з виру історії. Голод як зброя. В нинішній війні проти України Росія активно використовує методи комуністичного тоталітарного режиму. Масові розстріли цивільних, депортації, ми про це вже говорили. Але Путін не спиняється в наслідуванні Сталіна і готовий йти далі, застосовуючи як зброю голод. 27 квітня в інтернеті опублікували рішення законодавчих зборів Красноярського краю Російської Федерації про експропріацію надлишків минулорічного і цьогорічного врожаю у фермерів Херсонської області. Навіть мова цього повідомлення, яке потім зникло, нагадує документи компартії 1933 року, які регламентували організацію Голодомору. Але спроби росіян використати голод як зброю не обмежуються цим випадком. Блокування українських портів та мінування суднохідних шляхів загрожують продовольчій безпеці всього світу. За оцінкою ООН, близько 1,7 мільярда людей чекає бідність та голод через порушення продовольчої системи внаслідок повномасштабної війни, розв'язаної Росією проти України. Крім того, Росія намагається зірвати посівні роботи в Україні, знищуючи сільськогосподарську техніку та завдаючи ракетних ударів по всій території нашої держави. Луганська обласна військова адміністрація повідомила, що росіяни вивезли або знищили трирічні запаси зернових для області. Кремль нині знову чинить геноцид проти українців. А голод, який у 32-33 роках забрав життя мільйонів наших земляків, тоді виявився дуже ефективним інструментом цього злочину. Тож недаремно російська пропаганда докладала колосальних зусиль, щоб брехати світові про начебто природні причини Голодомору. Блокувала дипломатичні зусилля України з міжнародного визнання Голодомору геноцидом. Правду про використання голоду як зброї приховували для можливого застосування голоду в майбутньому. Тоді, в 1932-33 роках, в українських селян, вже загнаних в колгоспи, забрали не лише зерно. Совєти експропріювали чи знищили все їстивне. Так звані буксирні бригади, в народі їх ще називали червоні мітли, відбирали в селян овочі, посівне насіння, усе, що було з харчів, навіть рештки страв у печі. Бригади буксирів, пригадував Михайло Савченко, який пережив Голодомор, пішли по дворах, шукали хліб у хатах, на горищі, у скринях, у сараях, клунях, залізними щупами пройшлися по грядках, по сараях, чи нема чого закопаного. Знайдене зерно забирали, картоплю, буряк теж виносили, млинки, жорна, ступи били, не допомагали ні мовляння, ні плач. У листопаді 1932 року комуністи запровадили режим чорних дошок. Це спеціальні списки населених пунктів, котрі не виконували нереальних планів заготівлі чи були політично неблагонадійними. Село, занесене на чорну дошку, було приречене на смерть. Його перетворювали на голодне гетто. Усі продукти та промислові товари звідти вивозили, а людей ізолювали від зовнішнього світу. Від світу було ізольовано всю Україну. Внутрішні війська та міліція оточили всю лінію кордонів. Голодні українці не мали права полишати свого краю, приреченого на смерть. Ізоляція мала ще одну мету – завадити поширенню інформації і приховати злочин.
Совєтська пропаганда заперечила будь-які повідомлення про масові смерті українців і робила це навіть руками американських журналістів, таких як досі не позбавлений Пулітцерівської премії Волтер Дюранті. Саме тоді Сталіну вдалося добитися, щоб Сполучені Штати Америки визнали СРСР, що стало найбільшим дипломатичним успіхом комуністів. Тим часом на середину 1933 року Голодомор досяг піку. В червні цього року щохвилини помирало 24 українці. Ми досі не знаємо і, напевно, вже й не будемо знати, бо сліди злочину приховували відразу, точної кількості вбитих. В наукових дискусіях йдеться про 4-7 мільйонів вбитих. Такі страшні втрати сталися, бо українці програли війну з більшовиками у 1921 році і не мали своєї держави, не мали своєї армії. Світ жодним чином не міг чи не хотів допомогти нам. Нині ми маємо українську державу, українську армію, яка ефективно нищить російського агресора. З нами цілий вільний світ, який допомагає не лише ресурсами, але й зброєю. Тому Путіну не вдасться повторити Сталіна. Голодомору більше не буде. Зокрема, тому що ми пам'ятаємо про жертв 1932-33 років, і ця пам'ять робить нас сильними в нинішній війні. На цьому нині все. До наступних зустрічей у вирі історії. Слава Україні!